Так, подивився на ютубі відео там, що... Ну да, я зразу знав, що неправильно вони набрані. <clears throat> Ромашки в мене не в ту сторону набрані на валу. Але потім на ютубі ще побачив, що чоловік розказує коротшою стороною від вінта, від центрального болта коротшою, на наружу. І диск має кидати на наружу коротшою. У мене ж коротша, я поміряв, іде внутрь кидає, виходить. Перевернуть на болту, прокрутить батарею можна. Но що тоді буде? Тоді диск у нас буде стояти отак, як ось я набрав. І не буде він лізти в землю. Диск треба, щоб стояв на наружу отак. Кидав. Ну і з задньою теж я поміряв. Ця сторона коротша. Ця коротша. Що я її переверну. Ні, що я її так ставлю і наперед. Диск неправильно стоїть. Якщо я її переверну і поставлю наперед, коротша в нас, виходить, буде кидати внутрь. Довша, коротша. Що зараз думаю? Зараз думаю, відкручую болта, шпильки, піднімаю, батарею залишаю на землі. Від'їжджаю, розбираю батарею, вже половину розібрав. Набираю по-іншому її, так як треба. Ставляю уголок, оцей, що чистики вже так як треба, назад. Перекручую. О. Назад ставлю. І потім буду вже скручувати все. Соберу, поїду, попробую, вам покажу. Так, ну перекинув я батареї. Е, що значить, як я перекидав? Е, містами я їх не міняв. Ця як стояла ззаді, хоча вона перша. Ця спереді теж була. Хоча вона друга в нас. Дві цятки. Так. Значить, я її е, розвернув, а потім е, качалки открутив від стійок вгорі і теж розвернув. І вийшла у мене довша сторона. Хоча тут дванадцять, тут е, їх порівну. Що ж там шість, що тут шість. Ну трошки сміщення є.
Як дивитися по болту, то є. І тут коротша, ця сторона довша. Е, набирав, знаю, дало воно щось сильно не замітив, ні, ну, набирав, щоб не совпадало, оцей проріз не совпадав через весь ряд. Хаот так, раз, хаотично, тут так, тут совпав, тут ні, туди, так, так, так. Ззаді що зробив? Ззаді теж розвернув її рамку, потім відкрутив качалки, перевернув, але, але я їх повністю знімав усі з вала, бо крайня стойка, тут подшипник накрився, я поміняв подшипника, два сальника. І заодно як збирав, тут в краю був великий диск. Ну, то есть отакий. Зараз я візьму рулетку. Заміряємо діаметр. Оцей диск, він був з цієї сторони в кінці. Він у нас п'ятдесят один. Так? Думаю, стой, щось не то пальто. Якщо він буде тут здоровий, то буде ж оставатися і канава здорова. Правильно? А цей маленький був з цієї сторони. Зараз міряємо тепер маленьку. Маленький. Хоп. І хоп. А що маленький? А маленький сорок шість і п'ятдесят один. От вам і результат. А в чому результат? Що я ходю, я тільки що пройшов правою стороною, упротив, то есть ішов. А канавка, ну де-не-де, її майже немає. Із-за того, що малий диск крайній. Це тут уклон, ну, по рівному, ну, така канавка. А якщо лівою стороною ходить, то взагалі її нема. Зливається. Якщо лівою стороною ходить. А раніше в мене було, коли йдеш правою, то канава, звісно, сантиметрів двадцять, мабуть, таке нагортає. О.
Ну, тепер це крило довше, кидає внутрь землю, коротше, коротше на наружу. Тут же ж довшеньке якраз забирає майже ту землю, що кинув. Перший диск, чикс, і вертає назад. Диск меншенький цей, канавка меншенька. Але тут щось я не знаю, оставив як було. <clears throat> Цей крайній менший, сорок шість. Не міняв, може треба було розібрати його в ту сторону погнати. Але тут би б тоді канавка велика була. Це краї пройшов ось лівою стороною по сої. Злито все, немає канавки. Так що такі пироги. Цю теж набрав, щоб прорізи не совпадали одна з одним. Бачите? Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Понакидав. Так, що помірять, що помірять? Ну помірять давайте я. Рулетка в руках, щось треба міряти. Поміряю довшу сторону. Так, довша, довша. У нас сто сорок два. Довша пішла задня батарея. Хоча я кажу, е, ромашок дванадцять. Що там шість, що там шість, але середина виходить. Із зміщенням. Так, сто сорок два, міряємо тепер цю. А гешкою вона не стала, звісно, що я поміняв чи не поміняв. Ну, але рівніше стала працювати. А тут у нас виходить сто дев'ятнадцять. От вам і плече. Довше, коротше. Тут довше всередину, там коротше на наружу. Цей диск передній викидає землю, цей крайній чикс її зарівнює канавку, загортає.
Тут великий диск, а щоб я сюди менший поставив, то він би б слабше загортав той диск. Так? Якщо б там був би більший, то була б канава. Атака на всю. На край. Хоп-хоп-хоп. А, і ще хто буде розбирати, щось там гимувати, перекидати, так як я. То я сьогодні що замітив? Що оці шпильки, шпилька оця, її треба, е, якщо не стає вона в край, не можна в край подати, не совпадає отвір, то її треба перевернути. Чікс, скобу. Отако беремо, чікс, і перевертаємо, і вставляємо. І тоді вона заїжджає так, як треба, і в угол сюди аж. І тут так само. Шпильки. Оце неправильно поставив її отако, все, вона не дойде до краю. Клинить. Розвернув, чікс, хорошо зайшла. Такі діла. Ну, зараз покажу в роботі, ще з кабіни зніму щось. Лівою стороною зараз підемо, щоб зливало. Восьма. Ох, щось загаркотіло. Всегда плавно це. Так, ну що, пішов, восьма. Повишено. Трошки вони гуляють у сторону, то вліво, то вправо. Ну тут поле нерівне, до гори донизу. Через то й гуляють.
Так, оце пройшов лівою стороною, бачимо рівненько. А то залишилась канавка, як правою заходив стороною, а то права сторона залишає таку канавку маленьку. Ліва зливає хорошо. Ну так, все. Так, думаю, покажу ще, як по пшениці йде. Ну тут де випалене, то понятно, що буде гарно. Це нам тут добродії палили. Вон посадка вигоріла. Вигоріло. Але й там далі буде солома, то зараз зніму все, як іде. Так, соломка заходить. Ну, так працюємо.